Привіт, з вами знову Ivo Game, і сьогодні я вам покажу, як зробити портал у Майнкрафті. Якщо хочете, я вам можу показати, як зробити такий портал, як у мене у Майнкрафті. Іде загрузка. Вот і вот такий ось портал. Вот такий портал построїти. Таке що окруження я вам не буду показувати, тільки сам тільки сам трон. Коротше, він такий. Ну, я зараз перейду в нормальний. От я і підготовив блоки, які нам изначально треба. Спочатку ми робимо ось так. Далі. Ще туйка ми можемо покласти. Десь, наприклад, лесниці. І туйка. Ми можемо поставити ось так блока. Дальше ось так. Туйки ви можете поставити обичні, чи можете поставити такі блоки. Дальше ще це украшення. Ось такі блоки вокруг самого трона. Вони виглядять так. Зараз включу день. Ось так блок покласти. Як хочете, можемо тільки подокласти ковер, як хочете, щоб було красиво май. Самий блок. Дальше ми беремо обычный банер. Обычный банер. Дальше ми в роз... ось цьому розділі беремо тільки хоч яку, яку хочете, я візьму візер скелета та й блок, ну, я його вже поставив. Та й такий блок, я його вже поставив. Та ось такий блок, я його вже поставив. Ну і ще нам треба любий краситель. Я буду использувати чорний, бо списую до свого.
Ось тут далі. Ось так робимо. Кладемо це. Далі це. І краситель. Ось ми получаємо. Ліпимо це сюди. Ну, ліпимо. Далі. Це убираємо. Ось що нам не треба. Далі. Ще я Далі треба брати ось такі заборики. Я буду брати такі. Угу. Ну, только я поставлю ліпше такое. Аби було так, як в мене. Ви можете хоч як робити. Ну, я роблю ось так. Дальше. Дальше ми беремо. Дальше ми беремо та й. Дальше ми беремо ось такі штуки. Я візьму такі. Їх кладемо сюди. Та і сюди. Дальше поверхові їх покладемо. І трон уже почти готовий. І осталося тільки маленькі декорації, які, які ви можете вибирати на свій вкус. Можна тільки додати, типа, якогось разнообразия. Ну, чи просто взяти якісь цепі. Ну і ще я забув вам показати із кострами. Беремо наковальню. Та й знову любі такі блоки. Та й ще костер. Можете хоч як, я візьму синій. І робимо ось таку схему. Спочатку так. Наковальня. Наковальню ліпше ставити так. Я її лично так ставлю. Дальше ставлю костер. На костер. И также с следующего боку.
Ну, кить що кить, ну, половина з... Ну, коротше, усі знають, що на наковальню не можна просто взяти та й поставити блок. Ну, кить хочете якусь огороду чи щось таке, тоді можна зробити так, щоб ото було якась на якась, наприклад, огороду до того. Стара, наприклад, я возьму табличку. Ось. Такі таблички, ото одно які. І робимо так, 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 так. Ну, і так же само на слідуючому стовпові. Як хочете, можете там щось написати, типа якоїсь страшинної чи щось добре. І ось такий трон готовий. Можете собі присісти та віддихати. Хвалитися перед друзями чи з ким ви граєте в Майнкрафт. Перед ким ж ви построїли такий трон. І з вами був Ivo Game, і всім пока.